Доброго дня добрим людям! Вітаю вас на моєму каналі. Друга частина майстер-класу, як зробити кроватку для котів, для кошенят. Готові щити торцюю в розмір по упорчику, щоб пропил був якомога якісніший і точний. Підрівнюю площини. Далі розмітка. Переношу розміри та ті часті, котрі будуть вирізатись. Вибачте, але по склеюванню щитів відео не залишилось. Да й не дуже цікаво було б. Та ще технологію склеювання я трохи припустився. Що я маю на увазі? Ширина ділянки має бути в два-три рази ширша, ніж її товщина. А у мене ще ширша. Але так як все буде збиратись на ластівчин хвіст, то я проблем не бачу, не має виникнути. Всього я зробив чотири щита. Далі опять розмітка. Зараз приберемо зайве. Це буде задня поличка. Вона сама маленька по висоті. Тепер треба підрівняти кромку ручним фуганком, сімкою від Стенлі раритетного. Так, досить непогано вийшло. Тепер займемось боковинами. О. Зараз побачимо, як воно все вкупі виглядає. І займемось боковинами. Як відторцював, я показав. От ось розмітка була одна, друга. Це потім буде вирізатись.
Ось вирізав криволінійну боковинку. Тепер стружком підганяю, щоб було все рівно, щоб був кут дев'яносто градусів. Ось так. Перевіряємо. Досить непогано. Вирівняв боковинку і далі по ній, як по шаблону, робимо другу так само. Можна лобзиком, а можна і пилкою. Кому як зручніше. Стружок з напівкруглий в даній роботі незамінна річ, дуже зручно їм зробити прямий кут, щоб все було рівненько, красиво. Тепер циркулем розміщаю під ластівчин хвіст. Розміточним рейсмусом визначаю глибину, на яку воно буде з'єднуватись. Далі розмітка по саморобному такому упорчику. Ну і нарізаємо хвости. Балкон дуже вузький, не дуже зручно, ну, але вже є як є.
Стамесками підправляємо хвости. Все показувати не буду. Отак основні, основні моменти. І от хвости нарізані. Нарешті попередня зборка. Подивимось, як виглядає. Ну, це ще не фінальний варіант. Далі буде відео третій частині. Ви побачите, як воно буде. Отже, друзі, мені дуже потрібні ваші лайки. Ставте, підписка, колокольчик. Ну, ось так попередньо корпус. І Мімі перевірить. Оп. Все, дякую за перегляд. Всім пока.